Зимовий чи літній? Який час залишити, скасувавши переведення стрілок? Євродепутати взяли собі ще 2 роки, аби подумати над тим. Хоча останнє переведення годинників у Євросоюзі анонсували наступного тижня. В Україні це дражлива тема. 2011-го була невдала спроба дати годиннику спокій, потім вирішили зачекати, як зробить Європа. Але чи потрібно наздоганяти сонце? Економія електроенергії вже не аргумент, це дозволяє заощадити не більше 10 гривень на кожного. Думки лікарів теж розділилися. Інна Христич вирішила поекспериментувати і перевела стрілки годинника на тиждень раніше. Має ж десь ховатися відповідь?
Ніч з 30 на 31 березня стане коротшою. Україна вкотре змінить час із зимового на літній. Для цього о 3 ранку стрілки годинника переведуть на годину вперед.
Ми переходимо на літній час, який англійською мовою так і називається навіть Daylight Saving Time, тобто час для економії денного світла.
Історія збереження денного світла почалась із жарту. 1784 року Бенджамін Франклін запропонував обкладати податком віконні ставні і будити містян на світанку гарматами, щоб не спалювати марно дорогих свічок. У ХХ столітті багато країн почали заощаджувати енергоресурси завдяки переходу на зимовий і літній час. А тепер від традиції відмовляються, бо вигода від переведення стрілок мізерна.
Вважається, що Норвегія – це країна, яка економить електроенергію від переходу на літній час найбільше. Але навіть для Норвегії ця економія складає 0,3% загального обсягу споживання електроенергії на рік.
Для решти європейських країн така економія вимірюється сотими долями відсотка. Енергоємність української промисловості у 3-4 рази вища, ніж у Європі. На великих підприємствах світло може горіти цілодобово, та ефект від переведення стрілок також незначний.
Українці споживають майже 36 мільярдів кіловат-годин електроенергії на рік, то з них до 2% економія відбувається.
Є дослідження, які стверджують, що перехід на літній час все ж має економічний ефект, тому що чим довший світловий день, тим більше люди мають часу після завершення робочого дня. Цей час вони, як правило, витрачають на покупки та розваги. Відтак збільшується споживання в економіці та економіка зростає.
Економічні вигоди сумнівні, а ось стрес для організму цілком реальний. Щойно відбувається зміна часу, як лікарям додається роботи.
Протягом якраз таки оцих перших 2-3 тижнів після переходу на літній час збільшується кількість викликів швидкої допомоги, це психоневрологічний профіль пацієнтів та хворі серцево-судинними захворюваннями. І саме в цей час збільшується кількість серцевих нападів, можливі якісь загострення депресій.
Тож до переведення стрілок бажано підготуватися за тиждень-два, надто тим, у кого рано починається робочий день.
Regular Засинати і прокидатися в один і той самий час важливо, бути фізично активними, частіше виходити на свіже повітря, не вживати на ніч алкоголю та обмежити кофеїн – 2 чашки кави на день максимум.
Необхідно лягти, звісно, на годину раніше. За 4 години до сну бажано не вживати їжу, не дивитися телевізор, не дивитися комп'ютер, не дивитися на екран планшету, телефону, тому що всі ці процеси будуть погіршувати сон.
Першокласниці Поліні батьки не дозволяють користуватися гаджетами перед сном. Лишається одна розвага.
Читаю книжку.
Ребенок в первом классе должен лечь спать 9:30. Тогда ребенок в 7:20 сам поднимется, <laughs> сам почистит зубы. Для этого родители должны делать усилия тоже. То есть нужно либо дать книгу, обязательно отобрать телефон.
Щоб зібрати дитину до школи, Ірина прокидається о 6-й, хоч і вважає себе жайворонком, утім від переходу на літній час почувається зле.
Есть проблемы с давлением, поэтому я четко чувствую этот минус час, хотя я и могу в 6 подняться, но все равно 2 недели после перевода времени ты адаптируешься.
А ось пані Катерина, провідниця потяга Київ-Вроцлав, щодня живе за новим часом і проблеми з цим немає.
По території України їдемо український час, а по території Польщі їдемо по польському часу. Година назад в них. Люди взагалі можуть пристосовуватися до будь-яких ситуацій.
Подорожнім з України провідниця радить бути пильними, аби у день переведення стрілок не спізнитися на потяг.
У нас поїзд відправляється по часу і все. За кордоном там, поки всі не сядуть, поїзд не рушить. Там відправляє керівник.
У Міністерстві економічного розвитку не виключають, що Україна вслід за ЄС теж відмовиться від переведення стрілок, а час обере такий, як у найближчих європейських сусідів. Доки цього не сталося, чому б вже сьогодні не лягти спати раніше? Інна Христич, Юрій Гула, Олексій Салівон і Станіслав Котик. Сьогодні підсумки.